Порушення.
Філіпов Ярослав Юрійович, дійсне до двадцять першого нуль третього двадцять сьомого року.
М.
КОП нуль два нуль два двадцять два двадцять.
Жетон сходиться, передивіться, обов'язково.
Ви закрили пальцем.
Ой, вибачаюся, вибачаюся. два нуль двадцять три сімсот шістдесят два.
Обозовий, о, Обозовий Сергій Михайлович. три нуль дев'яносто три сорок два. КОП нуль один вісімдесят п'ять тридцять три. Так що ви тут робите?
Стояли.
Дивитесь, хто на знак стоп став чи не став?
Не тільки.
Не тільки. Ви знаєте, що у вас режим патрулювання, а не...
Е, мета. Почекайте, почекайте. Мета.
Ви ж не П П С служба, не патрульна постова, так чи ні?
Мета вашого звернення. Мета вашого звернення до нас можете назвати, будь ласка?
Так. Я ж до вас звертаюсь, я ж пояснив. Як ви переїхали на цю сторону, на зустрічну смугу?
Я ж вам пояснив, ось дивіться. Починається розривчаста полоса.
Я зрозумів.
Вірно? Це ж дозволяє?
Дозволяю.
Так. Це все, через що ви хотіли звернутися до нас?
Ні, я постою з вами попатрулюю, можна? Я думаю, ви тут простоїте ще півчаса разом зі мною, чи зразу поїдете?
Ні, будемо їхати.
Чого?
Ну, бо ми ж зробили те.
Чи в- зі мною не комфорті патрулювати?
Да, ви будете заважати.
Зрозумів, можете їхати. Ну, що ви мені показуєте?
Службове завдання.
Планшет?
Забезпечення безпеки руху
Так поїхали лучше ями поміряємо по вас ще окружній.
на,
Поїхали?
на трасі Т десять двадцять два.
Да, поїхали. Поїхали, зробимо щось корисне для району.
Робіть офіційний виклик.
Ну, так поїхали, я до вас звертаюсь, так як до працівника поліції.
Дивіться, у нас зараз службове завдання.
Ну, яке?
Я ж вам пояснив.
Так поїхали, ями поміряємо. Зробите припис на дорожню службу чи подання.
Робіть офіційне звернення.
Так я до вас офіційно звертаюсь, поїхали, я готов дати вам офіційне звернення.
Виконаю завдання.
Я зрозумів. Просто, чесно, стидно за вас. Тобто ями ви мірять не хочете, відмовляєтесь. Ви їх не бачите, я так розумію.
Чому бачимо, виконуємо завдання і можемо поміряти.
Це робота так чисто на от'єбісь називається.
Чому?
Ну так, а як?
Ні.
Ну воно так по факту є. Ну,
Ну, це ваша суб'єктивна думка.
так що суб'єктивно, поїхали подивимося ямів скільки по дорозі. Ви хоч один припис написали на дорожню службу?
Недавно писали, хлопці.
Коли недавно? Їх кожен день треба писати. Чи це небезпека дорожнього руху?
Безпека.
Ну, так займіться.